Служіння «Дотик» з доктором Чарльзом Стенлі.
In Touch with Dr. Charles Stanley, sharing the gospel worldwide.
Ділимося Євангелією по всьому світу.
Я мала покликання від Бога. А якщо Бог кличе вас звідкись, вам необхідно послухатися Його, залишити те, що ви робите, і почати робити те, до чого Він закликає вас. Він покликав мене допомагати жінкам, розмовляти з ними, підбадьорювати їх. А потім, пізніше, я зрозуміла, що це робота капелана в лікарні. Це місіонерська лікарня.
Hospital. It's somehow when you come here, you know there's something different.
Коли приходиш сюди, то, знаєте, це щось інше.
Many people come to know God here.
Багато хто тут пізнає Бога.
These days, there are so many kids who have
Зараз є дуже багато людей із врожденними хворобами,
disorders that they were born with, and the doctors here do it.
і лікарі їх тут лікують.
Well, some come with cancer.
Дехто надходить сюди з онкологічними захворюваннями, хтось із туберкульозом – це звичайна справа, хтось із пневмонією, інші з хворобами серця, хтось має проблеми з органами дихання.
Others come with TB, it's very common in Kenya. Others heart diseases, others have respiratory problems.
Хоч би яку проблему вони мали, треба бути поруч, підбадьорювати їх і розповідати про Бога, який любить їх, про Бога, який може їх спасти.
Every problem they have, you need to be there to tell them about a God who loves them and a God who can save them.
Ви знаєте, мій чоловік, моя мама та багато інших людей померли від хвороби, і я можу поділитися цим із хворими.
My husband died, other people died from sickness. I can share that with people.
Я гадаю, що в такий час те, через що ми проходимо, робить нас навіть ще кращими помічниками іншим.
And that's the time I know believe whatever we go through makes us even better helpers of others.
Багато хто з них іде на небеса, знаючи Ісуса Христа як свого Спасителя.
I go to the hospital every day to do this kind of thing, and it has been very, very difficult for me.
Я щодня ходжу до лікарні і роблю цю справу. І це дуже, дуже важко для мене.
And that's what's making me now feeling I'm old and I need to do something different.
Знаєте, через це я почуваюся старою, і мені здається, що мені треба робити щось інше.
Going to the hospital every day seeing the sick people is very, heartaching.
Щодня ходити до лікарні і бачити хворих людей, знаєте, це завдає сильного душевного болю.
But when I go to God, strengthens me.
Але коли я звертаюся до Бога, Він зміцнює мене.
I also listened to Dr.
Я також слухаю проповіді доктора Стенлі з аудіобіблії.
Stanley's messages from the Audio Bible, and they are really a great help to me.
І вони дуже допомагають мені.
And when you're carrying the Word of God to someone who cannot read, then you help them listen to it.
Коли ви несете Боже Слово комусь, хто не вміє читати, допомагаєте йому його почути, вони знають, що це каже Бог.
They will know that God is saying that thing.
А потім ви показуєте йому посланець і кажете, це Боже Слово.
And then you show them that messenger and you say, this is God's word.
І це дуже важливий інструмент.
It's a very important tool.
Можливо, я втомилася, але перш ніж відійти, я маю знати, що всі щасливі.
I may be tired, but I want to leave before I go. Everybody is happy and everybody is looked after.
Так воно і є, бо про всіх попіклувалися.
I want to go where God calls me.
Я хочу йти туди, куди Господь кличе мене. Я маю ділитися про Ісуса з іншими.
I also have to share Jesus with others.
Ви розповідаєте людям і переводите їх із смерті до життя. Ви хочете, щоб вони були спасені, як і ви, і не обмежуйте своє служіння Богові.
You want them saved like you are. So don't limit your service to God. It doesn't matter who you are, whether medical or whatever, you go and preach the gospel of Jesus Christ with your life.
Неважливо, хто ви, медик або ще хто. Проповідуйте Євангеліє Ісуса Христа своїм життям.
Далі в дотику. Дорогоцінні Божі обітниці. Що б ви подумали про дуже-дуже багату людину,
What would you think about a person who was very, very wealthy and yet was always complaining about not having enough?
яка б завжди скаржилася, що їй всього бракує? Ви б дивилися на неї й думали: хвилинку.
And you look at them and you think, wait a minute, know that he's wealthy, but look how he dresses, or look what he drives, look where he lives.
Я знаю, що він багатий, але подивіться, як він одягається. Або подивіться, на чому він їздить, подивіться, де він мешкає.
You wonder, well, it doesn't quite match.
Ви дивуєтеся, щось тут не так.
In other words, if he has all of that, why does he act the way he acts?
Інакше кажучи, якщо він має все це, чому він поводиться так?
And so you have to ask yourself the question, well, does he not know that he's wealthy?
І ви ставите собі запитання, ну хіба він не знає, що він багатий? Хіба він не вірить у те, що він багатий?
Does he not believe that he's wealthy?
Хіба він не знає, як скористатися своїм багатством?
Does he not know how to cash in on his wealth? What's wrong with a person who lives that kind of life?
Що не так з людиною, яка живе таким життям? Так, щось справді не так.
Well, something definitely is wrong. But I know a lot of believers who are the same way.
Але я знаю чимало віруючих, які живуть цілком так само. Вони дуже багаті, але не поводяться відповідно, не користуються своїм правом.
They are very wealthy, but they don't act like it. They don't claim it.
Я гадаю, це тому, що вони не вірять у це, бо або їх ніколи цього не навчали, або вони десь протягом життя втратили цю чудову істину.
I think because they don't believe it, because either they've never been taught, or somewhere along the way they missed this awesome truth. And when I think about how clear God has made His Word and the awesome way He has provided for us, and yet people oftentimes act like they're paupers or act like, I just never have enough.
Я бачу, як ясно Бог виклав своє слово, та як він дивовижно забезпечує нас, та водночас люди часто поводяться так, ніби вони нужденні. Або ж кажуть, знаєте, мені завжди всього не вистачає, Бог залишив мене, Бог не розуміє моєї потреби.
God's left me out. God doesn't understand what my needs are.
Я знаю, що так каже Біблія, але для мене це не працює.
I know that's what the Bible says, but it's not working for me. Well, what's the problem?
Ну то в чому ж проблема?
Is the problem with God, or is the problem with the fact that I don't understand what I have?
Проблема в Бозі? Чи проблема в тому факті, що я не розумію, що я маю? Отже, послухайте дуже уважно.
So I want you to listen very carefully.
Це змінить ваш погляд на себе і, можливо, ваш погляд на Бога.
It'll change your way you think about yourself and maybe the way you think about God. So I want you to turn to the little book of 2 Peter and look, if you will, in chapter 1.
Будь ласка, розгорнімо друге послання Петра і погляньмо перший розділ.
And this is the second message in our series on the promises of God.
Це наша друга проповідь в серії про Божі обітниці.
And in this particular passage of Scripture, Peter describes this awesome wealth that you and I have.
Конкретно в цьому місці Писання Петро описує приголомшливе багатство, яке ми з вами маємо. Послухайте, що він каже.
Listen to what he says. Beginning in verse 1 of this first chapter of 2 Peter, Simon Peter, a bondservant and apostle of Jesus Christ, to those who have received a faith of the same kind as ours by the righteousness of our God and Savior Jesus Christ.
З першого вірша першого розділу другого послання Петра. Симон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав з нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа.
Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord, seeing that his divine power has granted to us everything pertaining to life and godliness through the true knowledge of him, that's Jesus, who called us by his own, listen, by his own glory and excellence.
Благодать вам та мир нехай примножаться в пізнанні Бога Ісуса, Господа нашого. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, тобто Ісуса, хто покликав нас, послухайте, славою та чеснотою.
For by these he has granted to us his precious and magnificent promises, so that by them you may become partakers of the divine nature, having escaped the corruption that's in this world by lust.
Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління.
And so what I want you to see in this passage of Scripture and in all these passages is this.
Отже, я хочу, щоб у цьому та в інших місцях Писання ви побачили ось що. Дивіться уважно.
Watch this carefully. I know that many of you are not going to believe this, but listen carefully.
Я знаю, що багато хто з вас у це не повірить, але послухайте уважно, знаєте ви це чи ні.
Whether you know it or not, the day you received Jesus Christ as your personal Savior, you became this awesome, wealthy person.
Але в день, коли ви визнали Ісуса Христа своїм особистим Спасителем, ви стали разюче багатою людиною.
And where's all this value?
А де ж усе це багатство?
Here's where it is.
Ось де.
It's in the promises of God.
Воно в Божих обітницях.
And I'm going to show you in a few moments why I say that.
І дуже скоро я покажу вам,
That when you trusted Him as your Savior, the promises of the Word of God became your promises.
чому я кажу, що коли ви повірили в Ісуса як у свого Спасителя, обітниці Слова Божого стали вашими, і ви стали дуже заможною людиною.
You are a very wealthy person. So let's begin with the first evidence of God's wealth that He's bequeathed you.
Почнімо з першого доказу того, що вам було подароване Боже багатство.
So I want you to turn, if you will, to Romans chapter 5 for a moment.
Розгорніть, будь ласка, послання до римлян, 5 розділ.
And we'll be going through a number of scriptures.
Сьогодні ми будемо читати немало місць письма.
Romans chapter 5 tells us how it all starts.
У 5 розділі послання до римлян сказано, як усе це починається.
And here's what he says. He says in verse 6, For while we were still helpless, at the right time Christ died for the ungodly.
Ось що каже Павло з 6 вірша. «Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих.
For one will hardly die for a righteous man, though perhaps for the good man someone would dare even to die.
Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може й хто відважиться померти.
But God demonstrated his own love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us.
А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками.
Much more than, having been justified by his blood, we shall be saved from the wrath of God through him.
Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані.
For if while we were enemies, we were reconciled to God through the death of his Son, we shall be saved by his life.
Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Його Сина, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його, і не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення.
And not only this, but we also exult in God through our Lord Jesus Christ, through whom we have now received the reconciliation. Now watch this.
Отже, дивіться, коли ви повірили в Ісуса Христа як у свого особистого Спасителя,
When you trusted Jesus Christ as your personal Savior,
Він простив вам усі гріхи.
He forgave you all your sins. He brought you into a relationship with himself, a personal relationship, that from that point on, watch this, you can call yourself a child of God.
Він привів вас до взаємин із собою, до особистих взаємин. Для того, щоб із тієї самої миті, дивіться, ви могли називатися Божим дитям.
That is your possession.
Це ваше надбання.
You now have a heritage, and that heritage is that God is your Father.
Ви тепер маєте спадщину, і ось яка вона – Бог ваш Отець.
Jesus Christ is your Savior, your brother, and you are now a member of the family of God.
Ісус Христос ваш Спаситель, ваш брат. І ви тепер частина Божої родини.
That's who you are.
Ось хто ви.
You cease to be who you used to be, a child of the devil.
Ви вже не той, ким були раніше, не дитина диявола.
You are now a child of God, number one.
Тепер ви Божа дитина, це по-перше, це дуже важливо.
Very important. And until that happens, nothing else that I'm going to say would apply to you.
І доки це не відбудеться, нічого з того, що я скажу далі, вас не стосуватиметься. Друге, на що я хочу, щоб ви звернули увагу, це ось що.
The second thing I want you to notice is this. Not only did he save you and forgive you and cleanse you and write your name in the Lamb's Book of Life, make you part of the kingdom, but he gave you this promise.
Бог не лише спас вас, простив, очистив вас, записав ваше ім'я у книзі життя, зробив частиною свого царства. Він ще й дав вам обітницю. Вона записана в 9 вірші першого послання Івана.
This promise is in 1 John 1:9. You all know it by heart.
Ви всі знаєте його на пам'ять.
If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої.
What an awesome promise. Here's what that means.
Яка приголомшлива обіцянка? Ось що вона означає.
It means that as I live out my life in this filthy, dirty world, I can stay clean every day.
Вона означає, що живучи в цьому кепському брудному світі, я можу щодня залишатися чистим.
Because he says if we confess our sins, he's faithful.
Бо Писання каже, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний, тобто ви можете йому довіряти.
That is, you can trust him. Faithful and just. He has the right to do it.
Вірний та праведний, він має право це робити, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої.
Forgive us of our sins and to cleanse us from every unrighteous thing. That says, I am very wealthy, that I have the privilege of going to God Almighty, asking him, Lord, this is in my life.
Це свідчить про те, що я дуже багатий, про те, що я маю перевагу приходити до всемогутнього Бога і просити: Господи, ось моє життя.
It shouldn't be.
Воно не повинно бути таким.
I recognize it. I acknowledge it, and I'm asking you to forgive me of my sins.
Я розумію це, я визнаю і прошу тебе простити мої гріхи.
That is an awesome possession.
Це чудове надбання.
A third part of that wealth is simply this, and that is his continued presence in our life.
Третя частина багатства така – постійна присутність Божа в нашому житті.
Think about this.
Подумайте про це.
Who else can promise you this?
Хто ще може вам таке пообіцяти?
This is the sovereign God of the universe who says, I will never leave you nor forsake you.
Бог, володар Всесвіту, каже вам: «Я тебе не покину, ані відступлюся від тебе».
There in Hebrews chapter 13, verse 5.
Тут у 5 вірші 13 розділу послання до євреїв.
I will never leave you nor forsake you.
«Я тебе не покину, ані відступлюся від тебе».
You know what that says? See if you can match this.
Знаєте, що тут сказано? Чи може бути щось краще за це?
You have a traveling companion in the person of Jesus Christ who will never, under any condition, no matter what, ever desert you or forsake you, period.
У вашій подорожі життям ви маєте попутника, Ісуса Христа, який ніколи за жодних умов, попри все, ніколи не залишить і не покине вас. Крапка.
Now, who can promise you that?
Хто ще зможе пообіцяти вам таке?
Nobody can promise you that.
Ніхто.
And you see, it's when people turn their eyes away from the Lord God, and when they start looking at themselves and their situation and circumstances, instead of asking, what's the promise of the Father?
Проблема настає тоді, коли люди відводять свій погляд від Господа Бога, починають дивитися на себе та на свою ситуацію, свої обставини, замість запитати, що пообіцяв Отець.
The promise of the Father is, you listen, once you trust Jesus as your Savior, you can't ever be alone.
Ось яку обітницю дав вам Отець, послухайте, після того, як ви повірили в Ісуса як у свого Спасителя, ви не можете залишитися самі, навіть якщо й побажаєте.
You may want to be, you can't be. He says, I will not forsake you, no, never desert you under any condition.
Він каже, я не залишу тебе. Ні, я ніколи не покину тебе, за жодних умов. Ця безумовна Божа обітниця належить кожному віруючому, і послухайте, ніхто цього змінити не може.
That is an unconditional promise of God that belongs to every believer. And listen, nobody can change that.
Ви можете бути у в'язниці, тут або там, різниці немає.
You could go to prison, or you could be here, you could be there. Doesn't make a difference. He says, I'll never leave you nor forsake you.
Бог каже, я тебе не покину, ані відступлюся від тебе.
I'll never desert you, period.
Я ніколи не залишу тебе.
So the next time you get down in the mouth and you're lonely and you think, I need a counselor, I need this, oh, God help me.
Крапка. Отже, наступного разу, коли ви, опинившись на самоті, будете сумувати і думати, мені потрібен порадник, мені це необхідно, о Боже, допоможи мені, зупиніться і запитайте себе, що я маю?
Just stop and ask yourself the question, now, what is that I possess? I possess Jesus as my intimate friend who lives on the inside of me and who promised that no matter what goes on in my life, he will never leave me.
Я маю близького друга, Ісуса, який живе в мені і який пообіцяв, хоч би що відбувалося в моєму житті, він ніколи мене не залишить.
You can't beat that for a promise or for friendship.
Не може бути нічого кращого за таку обіцянку і таку дружбу.
That is an awesome possession which no one else can give you, and no one else can promise you that.
Це чудове надбання, яке ніхто інший не може пообіцяти й дати вам.
Then, of course, he promises us that we don't even have to live this life in our own strength and power, but we have the Holy Spirit who is called our helper.
Далі, звичайно, Бог обіцяє нам, що нам не доведеться жити своє життя своїми силами та можливостями. Ми маємо Святого Духа, нашого помічника.
There in John chapter 14, verse 16.
Євангеліє від Івана, 14 розділ, 16 вірш.
When he says, I'm going to send you a helper, and when he comes, he talks about what he will do for us.
Ісус каже, я пошлю вам помічника, і коли Він прийде, Ісус каже про те, що Він зробить для нас.
When he calls you to serve him, you have the Holy Spirit to enable you, to give you wisdom and direction and guidance for your life, and to empower you in order to do well, to do good, whatever he calls you to do.
Коли Бог покличе вас служити Йому, ви будете мати Святого Духа, який дасть вам здібності, мудрість, напрямок та провід у вашому житті, щоб ви добре зробили те, до чого Бог покликав вас. Це Його обіцянка.
That's his promise. And it's these promises that make you wealthy.
І саме ці обітниці роблять вас багатими.
So far, you've not heard anything that I've said that anybody else can provide for you other than God because of your relationship to him.
Досі ви не почули ні про що, що може вам дати хтось ще, крім Бога, завдяки вашим взаєминам з Ним.
Then he says, for example, that he'll supply all of our needs.
Далі Бог каже, що забезпечить усі наші потреби.
Who can promise you that?
Хто вам може пообіцяти таке?
Not one person.
Ніхто.
So there are lots of verses in the Bible about that, but probably one of the most valuable ones is the 6th chapter of Matthew.
У Біблії є багато віршів про це, але один з найдорогоцінніших 25 6 розділу Євангелія від Матвія.
For this reason I said to you, don't be worried about your life as to what you're going to eat or what you will drink, or for your bodies to what you will put on.
Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся.
Is not life more than food and your body more than clothing?
Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло?
He talks about the birds of the air and the lilies of the field and all the rest.
Він каже про небесних птахів, польові лілії тощо, а потім через декілька віршів: отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що зодягнемось.
And then he comes down and he says, do not worry then, saying, what will you eat? What will you drink? What will you wear for your clothing? He says, the unbelievers think about these things. Your heavenly Father knows that you need all of these things.
Він каже, що цього шукають погани, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно.
So what is he saying? Here's his promise to do what?
Ніхто, крім всемогутнього Бога, не зможе пообіцяти вам, що відповість на молитву.
To meet our daily needs. Who else can promise you that?
Хто ще може пообіцяти вам таке?
Nobody said, well, these folks, no, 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 no.
Ніхто. Ви скажете, ну почекайте. Ні-ні-ні. Ніхто, крім всемогутнього Бога, не зможе пообіцяти вам, що відповість на молитву.
Nobody can promise you that they're going to answer your prayer but the Almighty God.
Ніхто не зможе пообіцяти вам, що хоч би в якій ситуації, хоч би в яких обставинах ви опинилися, хоч би якою була ваша потреба, ось Божа обітниця.
Nobody can promise you that whatever the situation, the circumstance that you're in, whatever you need you have, here's the promise. He says he knows what the need is, and he will provide that need no matter what.
Бог каже, що знає всі наші потреби і попри все задовольнить їх. Отже, як щодо відповіді на молитву?
And so what about this whole issue of answered prayer? Who can promise you that they'll answer your prayer?
Хто зможе пообіцяти вам, що відповість на молитву? Люди можуть допомогти вам у певній ситуації, але послухайте, що говорить Писання.
Well, somebody may be able to help you in some issue, but listen to what he says in 1 John chapter 5, 14, 15.
Перше послання Івана, 5 розділ, 14 та 15 вірші. І оце та відвага, що маємо до нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас.
This is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us. And if we know that he hears us, we know that we have the petition that we desired of him.
А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього.
Who can promise you that?
Хто ще може пообіцяти вам таке?
No one else. And there are many, many verses of promise answered prayer in the Word of God.
Ніхто. У Божому Слові є багато обіцянок про те, що на молитву буде відповідь.
But watch this. People say, well, I have needs.
Дивіться, люди кажуть, я маю потреби.
Are you cashing in?
Ви задовольняєте їх?
Яка ваша потреба?
You know, what need do you have? Well, how do I cash it?
Але як мені задовольнити її?
Well, prayer is certainly one of the ways.
Безсумнівно, що молитва один зі способів.
And so oftentimes we feel needy and we want somebody else to meet the need, or we think, I don't know how God's going to work this out.
Часто ми почуваємося нужденними і хочемо, щоб хтось задовольнив наші потреби. Або думаємо, ну не знаю, як Бог зможе з цим розібратися.
Here's the promise.
Ось обітниця. І оце та відвага, що ми маємо до нього.
This is the confidence that you have in him.
Писання каже цілком ясно.
And so he makes it crystal clear. For example, he says, ask and it shall be given you, seek and you shall find, knock and it shall be open to you.
Наприклад, Ісус каже: «Просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам».
So there's promise after promise after promise of answered prayer.
Ми бачимо низку обіцянок про те, що молитва матиме відповідь. Хоч би який ви мали тягар, він несе його.
Whatever burden you're dealing with, he's the burden bearer.
Ви спитаєте, як мені віддати його Богові?
You say, well, how do I give it to God?
Принесіть його до нього, покладіть біля його ніг.
You bring it before him, you lay it before him, and we'll talk about that.
Ми ще поговоримо про це.
How do you claim it?
Як цього досягти?
Listen,
Послухайте.
it is not his will for his people to be down in the dumps and discouraged and living with frown on their face.
Бог не хоче, щоб його люди жили в депресії, розчаруванні, з похмурими обличчями. Писання каже про радість від Господа.
He talks about the joy of the Lord. Then, of course, he says that he will grant us wisdom.
Далі, звичайно, Господь обіцяв дати нам мудрість. Ця обіцянка дати нам мудрість записана в першому розділі послання Якова.
In James, if you will notice in that first chapter, he makes the promise of wisdom.
Послухайте, що тут сказано.
Listen to what he says.
А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто, та не докоряє, і буде вона йому дана.
For if any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all people generously and without reproach, and it will be given to him. Somebody says, well, I don't know what to do.
Хтось каже, я не знаю, що робити.
Well, listen, you may not know what to do.
Послухайте, така ситуація можлива.
Do you want wisdom? You have the promise of wisdom.
Вам потрібна мудрість? Ви маєте обітницю про неї.
A promise of God says that all of the sovereign power of God is behind what he promises, and he will make it work.
Божа обітниця каже, що за тим, що обіцяв, стоїть уся його сила, і він виконає обіцяне.
You need wisdom?
Вам потрібна мудрість?
That is, you need to see things from God's perspective.
Це означає, що вам треба побачити все з Божої точки зору.
You need to make a wise decision here.
Вам необхідно ухвалити мудре рішення, ви маєте цю обіцянку.
You have that promise that he will grant you wisdom in every circumstance of life, because that's who he is.
Бог дасть вам мудрість у будь-якій обставині, бо Він має всю мудрість.
You have the wisdom of God dwelling within you.
Божа мудрість живе всередині вас.
Listen, in every single solitary situation, you have a promise from God that he will give you wisdom to know how to respond or how to react in that given situation.
Послухайте, у кожній даній конкретній ситуації ви маєте обіцянку Бога про те, що Він дасть вам мудрість, як реагувати, як поводитися в цій ситуації.
That's one of the things that makes us wealthy.
Мудрість – одна з речей, які збагачують нас.
Tell me anything any more valuable than wisdom.
Назвіть мені щось коштовніше, ніж мудрість, яка є баченням усього з Божої точки зору і знанням, як та що робити.
Seeing things from God's perspective and knowing how to walk it. Then we come to this whole issue of peace.
Далі ми підходимо до теми миру.
And in the passage that most of us know by heart in Philippians, listen to what Paul says.
Про нього сказано у посланні до Филип'ян. Цей уривок ми знаємо на пам'ять. Послухайте, що каже Павло.
He says, now, rejoice in the Lord.
Він каже: «Радійте в Господі завсіди». Він каже, ваша лагідність хай буде відома всім людям.
He says, let your gentle spirit be known to all men. The Lord is near.
Господь близько, ні про що не турбуйтесь.
Be anxious for nothing.
Не засмучуйтеся щодо цього, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою проханням з подякою, і мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі.
Don't get upset about these things. But in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all comprehension, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. What does he say?
Що він каже? Ось що.
He says this: no matter what's going on in your life, God will give you a garrison, a wall that will separate you from anxiety, that will, listen, that will fulfill your need of peace in your life.
Хоч би що відбувалося у вашому житті, Бог дасть вам осторожу, стіну, яка захистить вас від занепокоєння і яка, послухайте, задовольнить вашу потребу в Божому мирі.
What did Jesus say?
Що каже Біблія про Ісуса? Що Ісус є нашим миром.
The Bible says that Jesus is our peace. Who's living on the inside of you?
Хто живе у вашому серці?
The Lord Jesus Christ.
Господь Ісус Христос. Ми проходимо через різні ситуації та обставини.
And so we go through situations and circumstances. Sometimes we hear bad news and frightening news, whatever it might be.
Іноді до нас приходять погані звістки, які лякають, хоч би що це було. Звідки нам взяти мир?
Well, where do we get our peace from? Oftentimes it's not from our friends, not from the doctor, not from the banker, not from this.
Дуже часто не від друзів, не від лікаря, не з банку, а від Ісуса.
It's from Him. But think about this.
Подумайте ось про що. Свій мир ви не берете від неї, від нього або від них.
Your peace isn't something you get from him, her, and them.
Ваш мир перебуває всередині вас. Це непорушна Божа обітниця.
Your peace abides within you.
Що сказав Ісус?
It is an indwelling promise of God.
«Зоставляю вам мир, мир свій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ.
What did Jesus say? My peace I give unto you, not as the world gives give I unto you.
Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Одна з найчудовіших обіцянок Ісуса про те, що ми можемо мати мир у серці, хоч би з чим ми зіткнулися в житті.
Let not your heart be troubled. One of the most awesome promises he gives us is that we can have peace in whatever we're faced in life.
Вибір за нами. Чи будемо ми, чи будемо проголошувати Божу обітницю.
We have to choose.
Ви можете проголосити її сьогодні.
Are we going to claim his promise?
Боже, я знаю, що ти можеш покликати мене додому будь-якого часу, коли тобі буде до вподоби, але перед цим я хочу прожити максимально ефективно.
And if you claim his promise today, God, I know that you can call me home in time you get ready, but until then, I want to give it my best.
Я хочу бути сильним, хочу бути плідним.
I want to be strong. I want to be fruitful.
Я хочу, щоб моє життя було корисним для Божого Царства.
I want my life to count for the kingdom of God. And then look in Psalm 37.
Тепер подивімося 36-й псалом, бо в ньому чудова Божа обіцянка.
And because here's a wonderful promise of God. If I should say to you, would you like to have the desires of your heart?
Якби я спитав вас, чи хочете ви, щоб бажання вашого серця здійснилися?
If I said to you, what are the desires of your heart?
Якби я вас питав, які бажання вашого серця, хтось скаже, ну, я хочу чоловіка, я хочу дружину, хочу те й це.
Somebody says, well, I want a husband, I want a wife, I want this, I want that. What are the desires of your heart?
Які бажання вашого серця?
Here's what God says. This is a promise from Almighty God who has all power, and listen, he has unconditional love for you.
Ось що каже Бог. Це обіцянка від всемогутнього Бога, який має всю силу, і який любить вас безумовною любов'ю. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання.
Delight yourself in the Lord, and he will give you the desires of your heart. In other words, what does it mean to be delighted in him?
А що означає Господь буде розкіш твоя?
Look at that passage, read it a little bit, ask God to show you what does it mean to delight yourself in him.
Подивіться на це місце Писання, прочитайте його. Попросіть Бога сказати вам, що означає, що Він ваша розкіш. Це означає просто наступне.
Ultimate simply means this. Above everything else in my life that's important, my relationship with him is the most important thing.
Важливіше за все інше, важливіше за все у моєму житті взаємини з Богом. Я захоплююся служінням Йому, я захоплююся поклонінням Йому, я захоплююся пожертвами Йому, я захоплююся тим, що живу побожним життям.
I am delighted in serving him. I'm delighting in worshiping him. I'm delighting in giving him. I'm delighted in living out a godly life. He says, delight yourself in the Lord.
Тут сказано, хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання.
He'll give you the desires of your heart. Then he says, for example, a passage that many people don't believe.
Далі місце Писання, у яке багато людей не вірить. Ми маємо обітницю про те, що отримаємо зцілення від хвороби.
We have the promise of healing in time of sickness. Look at the 103rd Psalm.
Прочитаймо 102-й псалом з першого вірша.
Look in that first verse.
«Благослови душа моя Господа, і все нутро моє святе ймення Його.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget none, listen, and forget none of his benefits.
Благослови душа моя Господа, і не забувай за всі, послухайте, і не забувай за всі добродійства Його».
What are they? Who pardons all our iniquities, who heals all your diseases.
Що ще за добродійства? Усі провини твої Він прощає, усі недуги твої вздоровляє. Дозвольте поставити вам запитання.
Now, let me ask you a question. When we talk about the attributes of God, the attributes of God is one of them.
Коли ми кажемо про властивості Бога, то ось одна з його основних властивостей. Він ніколи не змінюється, він незмінний.
He never changes. He's immutable. He never changes. So did he heal people in the Old Testament?
Чи зцілював він людей за часів Старого Завіту?
Yeah.
Так. Чи зцілював він людей за часів Нового Завіту?
Did he heal people in the New Testament? Yes.
Так. Чи зцілював він людей після часів, описаних у Новому Завіті?
Does he heal people past the New Testament? Yes.
Так. Чи зцілює Бог людей сьогодні?
Does he heal people today? Yes.
Зцілює.
Then if we believe that, why do we have a little sore throat or have a little sniffle, we're going to run to the doctor for antibiotics?
Ну а якщо ми віримо в це, то чому, коли в нас починає злегка боліти горло, або ми маємо незначний нежить, ми відразу біжимо до лікаря по антибіотики?
What about running to Jesus?
Як щодо того, щоб побігти до Ісуса?
Now, most people want to pray about something and some physical ailment when the doctors have said it's all over or something very serious.
Більшість людей моляться про зцілення від хвороби тоді, коли це дуже серйозна хвороба, або коли лікарі сказали, що все скінчено.
Why don't we talk to him first?
Але чому ми не звертаємося до Ісуса відразу ж? Бо ми виросли в середовищі невір'я і звикли до нього.
Because we have grown up and we've been acclimated and we've been told and we've been warned and we've been scared.
Нас залякували, казали, що Бог не допоможе.
The truth is, God is the great healer.
Але істина в тому, що Бог великий цілитель. Чи означає це, що люди вже не будуть помирати?
Does that mean that nobody's going to <laughs> die? No, it doesn't mean that.
Ні, не означає. Але це означає, що до миті, коли Бог покличе нас, ми можемо бути сильними та здоровими.
But it means we can be healthy and strong until the Lord finishes with us. Then it doesn't make any difference what happens, because think about this.
Тоді немає різниці, що з нами буде.
If we have all these promises here, what about going to heaven and being in the presence of God?
Подумайте, якщо ми маємо всі ці обітниці, то як щодо того, коли людина йде на небеса і перебуває в Божій присутності?
Then, of course, look in Romans 8. When I think about the awesome promise in Romans 8, and that is the fact that nothing can separate us from the awesome love of God.
І далі 8 розділ послання до римлян. У цьому розділі є чудова Божа обітниця про те, що ніщо не може відлучити нас від дивовижної Божої любові.
Listen to what he says in this passage.
Послухайте, що сказано в цьому місці Писання.
And here's a promise.
Ось ця обітниця, але багато хто насправді не вірить у неї.
And many people don't really believe this. Listen to this.
Послухайте 38-й вірш.
He says in verse 38, for I am convinced that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things come, nor powers, nor height, nor depth, nor any other created thing will be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord.
«Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішні, ні майбутні, ні сили, ні вишина, ні глибина, ні інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашім».
Think about this.
Подумайте про це.
You have the awesome gift of God's unconditional love within your life.
У вашому житті є чудовий Божий дар безумовної любові Господа.
Nobody can promise you that but God.
Ніхто, крім Бога, вам цього обіцяти не може.
Now, you may want this person to love you or that person, but look who loves you.
Ви можете хотіти, щоб вас любила та або інша людина. Але дивіться, хто любить вас.
And he says, besides that, and he named all these things, nothing can separate you from the love of God.
Апостол Павло каже і перераховує всі ці істини. Ніщо не може розлучити вас від Божої любові.
That's a possession you have.
Це надбання, яке ви маєте. Ви маєте любов всемогутнього Бога, і так буде завжди.
You possess the love of Almighty God. That will never change. Then if you will turn to
Розгорнімо 10 розділ Євангелія від Івана.
John chapter 10 for a moment, and here is his awesome promise of eternal security.
І ось чудова обіцянка про вічну безпеку. Дивіться, що каже Ісус.
Listen to what he says. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me.
«Мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідком вони йдуть, і я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік».
And I give to them eternal life, and they will never perish. He didn't say except, if, and, but, when, where.
Він не сказав за винятком випадків, якщо, але, коли, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки.
They will never perish, and no one will snatch them out of my hand.
Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки.
My Father who gave them to me is greater than all, and no one is able to snatch them out of my Father's hand.
Я й Отець ми одне.
I and the Father are one. Think about what you possess.
Подумайте, що ви маєте.
You possess the gift of eternal life.
Ви маєте дар вічного життя. Дивіться.
Watch this. Nothing, no one, no time, nothing can alter that under any condition.
Ніщо, ніхто, ніколи, за жодних умов не зможе це змінити.
Ви Божа дитина.
You are a child of God. You are eternally secure.
Ви у вічній безпеці.
You live in sin, then there's some other promises about chastisement and discipline.
Якщо ви живете в гріху, для вас є інші обітниці про дисципліну та покарання. Але ми кажемо про обітницю, яку Бог дав вам.
But we're talking about the promise God has given you, that you are eternally secure.
Ви у вічній безпеці.
Then I would give you one last.
Ви у безпеці навічно. Хочу сказати вам ще про одну обітницю.
We could deal with this all day long, but I'm going to stop in a few moments.
Ми могли б розмовляти на цю тему цілий день, але я вже закінчую.
And what I want you to see is what you possess, what you have.
Я хочу, щоб ви побачили, чим ви володієте, що ви маєте.
Listen to what Jesus said.
Послухайте, що сказав Ісус.
He said, don't let your heart be troubled.
Він сказав, нехай серце вам не тривожиться.
You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions.
Віруйте в Бога і в мене віруйте.
If it were not so, I would have told you.
Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас.
I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again to receive you to myself, that where I am, there you may be also.
А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду й заберу вас до себе, щоб де я, були й ви.
Period.
Крапка. Ісус обіцяв нам небеса.
We have the promise of heaven. What I want you to see is simply this.
Ось що я хочу, щоб ви побачили.
A promise from God is an awesome thing.
Обіцянка від Бога – це приголомшлива річ.
And my challenge to you is simply this.
Я закликаю вас, заявіть права на те, що вам належить.
Claim what is yours. And whatever you're facing in life, remember who you are, a follower of Jesus, and how rich you are.
Хоч би з чим ви зіткнулися в житті, пам'ятайте про те, що ви послідовник Христа. Пам'ятайте про те, які ви багаті.
And listen, and the awesome capacity you have to serve Him with all of your heart in a way that you will never grow old,
І також пам'ятайте про свою чудову здатність служити Господові від усього серця. Разом з тим ви ніколи не постарієте.
but you'll be flourishing and fruitful and strong all the days of your life.
Ви будете квітучими, плідними та сильними по всі дні вашого життя.
Amen.
Амінь.
Father, how grateful we are this morning for the wonderful promise of your word.
Отче, ми дуже вдячні Тобі за кожну чудову обітницю з Твого Слова.
And what makes it so wonderful is the fact that we know it'll never change.
І так чудово в них те, що вони ніколи не зміняться.
You'll never change.
І ти ніколи не змінишся. Ми навіть не можемо назвати бодай одну потребу, яку б ти не задовольнив.
We can't even begin to think of anything you need that you haven't covered. So we say thank you this morning.
Тому ми дякуємо Тобі, і я молюся про те, щоб ти показав нам, як жити,
I pray that you will show us how to so live that people who are spiritually impoverished will want to know what is the source of our riches, and we can tell them.
так, щоб духовно бідні люди схотіли довідатися про джерело наших багатств, і ми могли їм розповісти.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
If you've been blessed by today's program, please visit us at intouch.org.
Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org.
In Touch, leading people worldwide to a growing relationship with Jesus Christ and strengthening the local church.
Дотик. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву.
This program is sponsored by In Touch Ministries and is made possible by the grace of God and your faithful prayers and gifts.
Ця програма профінансована служінням «Дотик» і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.